Всім привіт! Мене звати Ростик, і сьогодні я буду показувати екскурсію по нашій школі Мозаїка. Ну що, поїхали? Це в нас перший поверх. Тут у нас е, сидить адміністратор. Можна сюди підходити, задавати питання, і він може вам відповісти там, е, е, зі скількох починаються уроки, закінчуються, у котрих який урок починається. Поїхали далі. Це кабінет замдиректора. Ну, тут кабінет, коли тривога, пуфіки є. Що таке? Поїхали далі. Тут можна е, підглядати батьків, коли вони за вами йдуть. Тут сісти і, і подождати. Тут же сидів, багато раз ждав. Тут у нас навчається шостий клас. Водиця тут. Тут у нас, коли тривога, ми тут е, їсти йдемо. Коли тривога, ми йдемо сюди їсти. Ще у нас тут був майстер-клас, нам приїжджали. Ми тут яблука сушені для військових робили. Прикольно. Зараз урок йде тут. Все, ми тут, навіть. Ну, коли тривога, вони сюди приходять. Тут можна сидіти за, стул, е, за стульчиками, столом, робити уроки. Це наша улюблена комната була. Старші класи. Отут. Ось тут. Ось. Ну що, поїхали на другий поверх? Ось така крута площадка. Ось що. Тут є пісочниця, гойдалка, горка. Ми тут, ну, любимо в футбол грати ще дуже. Найголовніше для мене тут це птиця терапія. Обожаю. Вони так. Да? Залазять тут сюди. Лазять. Поїхали далі. Тут можна теж посидіти, почити. Це бібліотека ось. У нас є там теж у кожному класі є книжки, все таке. Там у нас кухня. Зараз там люди. Така невеличка, ну, два стола, і там ще був, там перебирають, ставлять. Там є ще така комнатка для занять. Там індиві- індивідуальні заняття. Ну, один на один. Там онлайн клуб, обожаю. Директор наш, нашої школи. Тут є ще принтери, ну, бумажки, роздруківки там англійської мови, математики там робимо роздруківки. У нас тут йде ось о, перший клас, у другому поміщенні другий клас. Можна пограти там в Лего, Всякі кубики, помалювати. Тут є такий робот. Так, це у нас третій клас. Ось він. Подивіться, там вікно на Мальдіви ще є. І зараз тут буде наш клас. Останній. Можете зайти подивитися. Це в нас зал, коли в нас репетиція, то ми у цьому залі займаємося. Тут англійською іноді займаємося. Тут нам таку штучку дають. Ось. І тут завдання всякі. І ми тут складаємо всякі завдання, пишемо, робимо там, в ігру граємо. Такий плакат, мозаїка, Центр освіти та розвитку. Є ще, як коли ти закінчиш, можеш освіта за кордоном. Тобто тебе відправлять, ну, ти можеш у Польщу, там, за кордони поїхати. Тут мовна школа для, ді- для дітей та дорослих. Ну, мені ще більше всього в цій школі подобається, що тут всіх дуже сильно люблять. Ну, нема таких дітей, яких більше люблять. Всіх однаково, всіх дуже люблять і цінують. Мені дуже подобається навчатися в цій школі. В цій школі багато плюсів. Так що, е, так що хто хоче, може приходити до нашої школи. Всіх приймаємо та любимо дуже.